Основою нашого музею становить природнича колекція Еммануїла Петровича Францова, який створив, власне кажучи, у місті Миколаєві музей у флігелі свого власного будинку, і цей музей функціонував наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. В Старофлотські казарми краєзнавчий музей переїхав уже у дві тисячі дванадцятому році. Цьому передувала, звичайно, дуже велика складна робота з реекспозиції самої будівлі, з написання концепції нового музею. І на сьогоднішній день наша експозиція складається з вісімнадцяти експозиційних залів, де представлена історія Миколаївщини у повному обсязі, і також є виставкові ще зали.
Більше чотирьохсот п'ятдесяти тисяч основного фонду і десь вісімдесят тисяч предметів музейних науково-допоміжного фонду. Сюди входять і фонди музею суднобудування і флоту, і фонди Первомайського краєзнавчого музею, Очаковського військового музею, музею «Партизанська іскра» села Кримка Первомайського району. Ну і у нас ще є в Миколаєві музей «Підпільно-партизанський рух» на Миколаївщині, але у них наші фонди.
Загалом у музеї є дуже широкий спектр різноманітних екскурсій, і ми можемо говорити про, напевно, більш ніж сотню різноманітних заходів, які проходять і на базі основної музейної експозиції, і є тематичними під певні якісь виставки.
А ми приймаємо кожен рік фонди музею від чотирьох до восьми тисяч предметів, дуже цікавих. Кожен предмет, коли ти його береш на облік, він просто розповідає загалом про історію нашого краю.
Ну, наприклад, опудало льва на другому поверсі. Ще цілий ряд групи зоології, багато предметів археології, також е, спожиткові старовинні предмети, там вісімнадцяте-сімнадцяте сторіччя. Там.
Саме завдяки одному із грантів ми маємо можливість відновлювати свою експозицію. Це грантовий проект, який розпочався ще в кінці двадцять третього року і продовжувався протягом всього двадцять четвертого року. Це Старофлотські казарми «Рестарт».
Спільно з колективом київської організації команди «Платформа», які повністю розробили для нас нову айдентику, новий логотип, сайт, стратегію комунікації у соціальних мережах і, зокрема, велику лінійку мерчу. Це і футболки, і шопери, і магніти, і в тому числі велика збірка з вибраними експонатами нашого музею.
На сьогоднішній день ми відновили одинадцять експозиційних залів із вісімнадцяти. Тобто попереду ще дуже багато роботи. Залишаються експозиційні зали, які потребують переосмислення.
Зараз триває реалізація численних різноманітних ініціатив у співпраці із міжнародними організаціями, з волонтерськими фондами, які допомагають збереженню культурної спадщини. Це різноманітні проєкти, знову ж таки, які сприятимуть розвитку і покращенню нашого музею.